Юні архітектори майбутнього. Незвичайний конкурс «Будуємо місто очима дітей» запропонували освітянам Івано-Франківська представники об'єднання «Самопоміч». Його ідея полягає в тому, щоб розпитати у школярів, яким вони бачать місто через декілька років. Це потрібно, каже ініціатор проекту Тарас Виноградник, щоб коли діти виростуть, їм було комфортно тут жити. Нині вже є чимало робіт, які вражають організаторів своєю оригінальністю.
Вони не заангажовані, вони не зашорені, а вони його бачать більш комфортним, сприятливим для проживання, безпечним, перш за все. А вони бачать його в зовсім інших кольорах, ніж ми. Ми бачимо місто сірим, якимось буденним, вони бачать його яскравим, цікавим, веселим, безпечним, комфортним. От, от таким вони бачать. Тут дуже багато емоцій. Емоції переповняють в цьому плані.
Найцінніші ідеї будуть використані для розбудови нового мікрорайону в Івано-Франківську. Таку ідею схвалюють батьки та вчителі, а діти готові хоч зараз пропонувати свій проект майбутнього міста.
Я пропоную проєкт, щоб в новому мікрорайоні була нова школа, дитячий садок і дуже хочу, щоб була дитяча залізниця.
Надзвичайно важливо те, що діти сьогодні змогли не просто прочитати чи, наприклад, просто написати, а іменно змогли би в майбутньому чекати на те, що їх мрія здійсниться.
Імена переможців стануть відомі аж у квітні. Для них ініціатори обіцяють цікаві екскурсії.